Вже завтра всі зустрічатимуть новий дві тисячі двадцять третій рік, але, мабуть, ще не всі підготувалися до нього як слід. Прийдешній рік чорного водяного кролика, тож і кольори мають бути притаманні цьому звіру. Головним кольором цього року буде чорний, тож магазини заповнені святковими сукнями, костюмами, сорочками та блузками у чорному кольорі.
Шикарный комбинезон, э, вырез здесь э, собран м, красивой лодочкой. Он прекрасно подчеркивает фигуру, скрывает некоторые недостатки и украшен э, очень красивым поясочком. В нем вы можете встретить Новый год и быть самой красивой.
Є костюми шикарні чорного кольору.
Кролик – знак води, тож основними його кольорами буде чорний, відтінки синього та блакитного. Синій колір створить відчуття глибини і таємності. Логічним буде вдягнути синій або блакитний костюм або сукню.
Це сукня цього року, е, яка буде чудовим е, нарядом для новорічного с- свята, так як синій колір, це він якраз імпонує кроликові.
Еще у нас есть выбор костюмов э, очень красивых. В них также можно встретить Новый год. Брючки классические и сверху жакет.
Друга стихія кролика – дерево, тож можна вдягнути одяг зеленого або коричневого кольору.
Брючки э, цвета капучино мы подбираем э, черную блузку с э, вставочки такого же цвета, как брючки. И смотрится очень красиво. Популярные цвета, ну и зеленые очень красивые цвета. Кому к лицу, то очень красиво смотрится.
Оскільки основним кольором майбутнього року буде чорний, тож сміливо можна використовувати різноманітні поєднання. А ось червоного кольору краще уникнути. Червоний колір хоч і вважається символом матеріального благополуччя, проте на зустріч нового дві тисячі двадцять третього року його краще не вдягати, адже він надто агресивний. А символ дві тисячі двадцять третього року надає перевагу спокійним кольорам.
Червоного кольору у нас немає взагалі, е, так як червоний колір – це не можна його е, в цьому році. Е, Та й взагалі якось зараз не дуже червоний колір спра- питають.
Щасливими кольорами дві тисячі двадцять третього року вважають персиково-рожевий, блакитний, перлово-білий, жовтий та зелений. Ці відтінки посилюють або ж врівноважують знак кролика. Варто обов'язково додати до свого образу аксесуари даного кольору. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.